Що, народ, привіт, пригналися ми, коротше, сьогодні в ліс, ну майже в ліс, тут поле. Вирішили сьогодні катнути. На сьогодні яке число? 20, якесь там 25, щось таке, 26 лютого. Це наша перша поїздка на велосипедах, як бачите. Тому залишайтеся з нами, я думаю, вам буде цікаво. По погоді. Сьогодні у нас плюсова температура, десь приблизно плюс 8, плюс 10, вітряно. Тому одяглися ми, в принципі, тепло. Я не сам, ще з дружиною і з Бодією. Але відчуваю, що добре, що в мене одягнена термокофта і худі. Коротше, це наші улюблені місця. Ми тут майже частенько каталися, особливо до війни. А там є воно таке підвищення, типу невеличка гора. Ну, видно вам? Коли захід сонця, коли виїжджаєте туди, блін, там так шикарно. Ну, на жаль, сьогодні хмарна погода. Навряд чи ми будемо бачити якийсь гарний захід сонця. Хоча кожен захід сонця по-своєму гарний, правильно? Правильно. Такий екстремальний спуск. Пішки не вийдеш. Точніше, на вільчику не виїдеш. Особливо зараз, поки грязно, поки брудно. Тільки пішки. В принципі, ми так і піднялися. Так, ладно. Поїхали далі. Опа. Мені дуже подобається ця дорога. Тут на вільчику можна і швидко покататися прикольними підйомами. Точно так само можна і повільно покататися, насолодитися природою. А коли тут влітку або весною, знаєте, як тут шикарно, коли це все позаростає зеленню, коли починають квіти квітнути, просто бомба. Просто. Рекомендую, хто проживає в Білій Церкві, рекомендую цей маршрут. Якщо ви ще ні разу не каталися тут, блін, проїдьтеся. Дуже круто, дуже. Чуєте, народ, я не знаю, що це. Ну, походу, дерева просто попадали, коли гроза якась була. Ну, я так думаю, мабуть. Але там пиляють, чи це ліс випилюють. Ну, якась двіжуха там відбувається, я не знаю, що то. Це б на зиму звідси дрова пособирати. Це реально ті дерева, які просто попадали. Походу, коли була чи гроза, чи сильний вітер, чи я не знаю, чи це взимку. Але звідси їх не вивезеш, тому що сюди, мабуть, на машині нічим не заїдеш. Ну, то чисто таке, знаєте, походить, на вільчику покататися або на якомусь скутері. Але, блін, дров реально немерено, дофігіще.
Ми пригналися в дуже класне місце, зараз я вам покажу. Правда, не знаю, чи його можна показувати, але я думаю, що можна. Подивіться. Обалдеть. Коротше, це ми приїхали до місцевого кар'єру. Поки він ще робочий, а може не робочий, я, кстати, не знаю. Тут краєвиди теж дуже шикарні. Мені здається, скоро його затоплять. Але було прикольно, було б куди ходити влітку, поплавати, позагорати, покупатися. Єдине, що тут територія, ну, походу, треба буде розчищати, тому що найближчу прилеглу територію, але уявіть, яка тут глибина. Це просто наскільки там все глибоко. Ну, народ, мені цікаво, ви відкривали в цьому сезоні уже шашлі? Чи ні? Блін, зараз впаду, йопсель, мопсель. Скільки тут піска якогось, аби не загрузнуть. Одною рукою телефон, другою рукою вельчик. Ні, наче нормально. Коротше таке, ви відкривалися цього сезону вже, верніше цього року сезон шашлів? Напишіть в коментарях, чи да, чи ні. Тому що ми ще ні. Ну, точніше як, ми да, а може ні, якщо це рахується. Ми просто замовляли типу додому. А так, щоб посмажити, то ще ні. Напишіть. Коротше, що я вам хочу сказати, дуже круте місце. Я не знаю, ви тут були чи не були, але це наше улюблене місце. Сюди можна приїжджати влітку, тут є бесідки. Ці бесідки, я так розумію, це поставили різні люди, які, ну, типу, своїми силами зробили все і приїжджають сюди відпочивати. Але суть в чому, якщо ви приїдете на велосипедах і обережно все розкладете, там перекусите, після себе приберете, все буде чисто, акуратно, чом би і ні. Якщо тут вільне місце, ніхто цього не забороняє. Тому приїжджайте, лише прибирайте. Зараз я вам покажу. Отам, ось там це все бесідочки. Там, мабуть, вам не видно їх, ну, коротше, вони там є досить далеко. Я не знаю, тут їх, мабуть, штук 20, можливо, 15.
Прикольно, сосновий ліс, а цей запах соснового лісу, це просто обалденний. Сюди приїхати та просто відпочити, подихати. До речі, он там є баскетбольне кільце. Тому якщо у вас є м'ячик баскетбольний, можете приїхати також покидати туди м'ячик. А з іншої сторони, з протилежної, є річка. Ну, я б вам не рекомендував би там плавати, купатися, вона досить брудна, багато крис, але просто полежати, позагорати, чому би і ні. І, до речі, також є тут два туалети. Два. Ось ми бачимо один. І зовсім з протилежної сторони там за мною є ще один. Тому welcome. Ого, яка смакота.
Да.
Я вже хочу його скуштувати. О, бомбецький. Смачно. Хочу вам розповісти і показати про свій мультитул. Я не знаю, чим прикольні ті всі дорогі лезермани і тому подібне. В мене звичайний мультитул. Фірма, здається... А фіг його знає, тут не написано. А, згадав, фірма Сталь. Я не знаю, де він виробляється, можна подивитися в інтернеті, пошукати, але мене він влаштовує абсолютно сповна. Стандартні ось тут є пласкогубці. Що ми маємо далі? Відкривачка з маленьким ножиком. Ось ми бачимо маленький ніж. Є викрутка пласка. Є пилка. До речі, дуже круто пиляє. Щойно пробував. Взяв ветку одну і спробував спиляти. Блін, реально прикольно пиляє. З іншої сторони, все, що ми бачимо, це такий от, типу, як напільник, мабуть. Є ще одна широка викрутка з іншої сторони. Є викрутка досить пласка, але тоненька. Є хрестообразна. І, саме головне, ніж. Ось такий ніж. До речі, наточив реально гострий, як лезо. Мене він з головою влаштовує. В принципі, самі елементарні речі, які тут мають бути, вони є, те, що мені потрібно. Є ще, до речі, назва ось є Сталь. Ось тут все написано. Сталь. Я так розумію, що є ще в яких там ложки, вилки, типу подібне. Ну, мені він такий не потрібен. В принципі, якщо ми виїжджаємо десь на відпочинок, то в нас завжди з собою є термос, завжди є чай, в ньому є якісь бутики, чимось щось перекусити, і плюс беремо одноразовий посуд. Але я не розумію, дивлюся, написано «сталь», ручний інструмент, а з іншої сторони написано «стенліс». Тому яка тут конкретно фірма? Чи то, можливо, фірма «Сталь», виробник сам «Сталь», а модель «Стенліс», не знаю. В комплекті ще йде чехол, він там у мене залишився. Ну, Ще раз кажу, мене влаштовує сповна. І плюс тут є маленькі кусачки. Ось ми їх бачимо. Так, на вулиці стає прохолодніше, ми збираємося і будемо вже їхати, мабуть, по домам. Тому що ще приблизно хвилин 40, можливо, годинка, і на вулиці буде темно. А в нас ліхтарик один на всіх. Тому вам гарного настрою, підписуйтесь на мій канал, не забувайте донатити на Збройні Сили України. І якщо хочете підтримати канал гривнею, будь ласка, за посиланням знизу можете це зробити. Оба! Тут, походу, все-таки ми попали на прикольний захід сонця. Щас я вам покажу. Правда, він такий мутнуватий, але видно. Оба. Камера не дуже, на жаль, його передає, але вживу виглядає прикольно.